Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і це демка Frostpunk два. І я навіть не знаю, мені одночасно хочеться просто розповідати про усе, і я розумію, що це не має жодного сенсу, тому що нам в демці показали зовсім трішечки, зовсім обмежений функціонал, зовсім майже нічого. Але те, що вони показали, це просто бомба. Я перепрошую, але завантаження в цій грі – це якась кріпова діч. Оце обличчя, яке виринає з темряви під час завантаження, воно, бляха, лякає. Я кожного разу, коли заходжу в демку і бачу цю фізіономію, в мене якийсь мороз по спині проходить. Я не знаю, на що вони це зробили. <laughs> Я сподіваюся, що вони це приберуть. Я знав, що Frostpunk два не буде е, такою самою грою, як Frostpunk один. Вони показали нам це в перших геймплейних трейлерах ще, напевно, рік назад. Тому я не очікував, що друга частина буде схожа на першу. Але все ж таки без порівняння з першою частиною не вийде, тому що це один всесвіт, це одна гра, ну тобто ідейно. Але наскільки все стало більшим, ви просто подивіться на це. Це, це просто колосальні розміри. Ми будуємо не домівки, ми будуємо цілі райони. І коли ми їх будуємо, це виглядає просто неймовірно. Дивіться, от ви просто уявіть собі, якби в першій частині грі можна було будувати ось такі от конструкції. Тут просто будинки на будинках на будинках. Це якийсь хмарочос на горі. І це просто неймовірно. І я розумію, чому друга гра не може бути схожа на першу. Тому що, ну, типу, пройшло п'ятдесят років. Не дивлячись на те, що це все ж таки постапок, технології не стояли на місці. І ми вже не можемо починати з базового містечка, в якому ми е, намагаємося вижити там купкою з цих біженців, яких там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят штук. Тут у нас вже місто, яке існує в цьому всесвіті якихось там п'ятдесят років. Уявіть собі, вони вже просто звикли до цього, і вони вже просто йдуть далі. Тому, ну, я, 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 я розумію, що починати знову так само, як в першій частині з маленького містечка з трьох калік, це було б, ну, якось не, нелогічно.
І ви просто подивіться на ці масштаби. Вулиці прокладаються самостійно, ми нічого не прокладаємо, ми просто обираємо райони. Оце, наприклад, район, який добуває вугілля. Тут, тут є пласт з вугіллям, ось він. І воно навколо нього, і це виглядає як, як кар'єр. Це повноцінний видобуток вугілля в промислових масштабах. І подивіться, там хтось бігає, щось пересувається, тому що час тут плине не, не годинами і навіть не днями. Воно плине тижнями і місяцями. І якщо ми просто відкатимось, подивіться на масштаб мапи, на якій нам дають змогу це все будувати. Просто подивіться, наскільки маленьке містечко. І це ми ще не вийшли на мірову мапу, тому що в нас в, конкретно в цьому місті немає ще розвідників. Я не хочу вдаватися в якісь деталі, я просто ділюсь своїм враженням, тому що деталей насправді ще настільки мало. Ми можемо пограти на чотирьох мапах в одному єдиному режимі, там щось декілька місяців ігрового часу, і все. Тобто ми не можемо обрати інші мапи, інші режими, ми не можемо обрати інші фракції. Я навіть не бачу сенсу роздивлятись ті фракції, які є зараз в демці, тому що їх буде більше. Єдине, що я хочу сказати, буде цікаво. Реально буде цікаво. Мені вже не здається, що це постапок. Е, мені вже здається, що це якась футуристика, тому що ну, ці будівлі вже не виглядають як якісь сараї з деревини. Вони виглядають, наче вони з міді, яка окислилась. Вони такі синенькі, наче вони, ну я не знаю, це космічна станція, це, це якась колонія е, на Марсі. Просто Марс весь, весь покритий снігом. Будь-що. Це вже більше, ніж просто виживання в постапоку. Тут вже, мені здається, буде набагато цікавіше. І ви просто подивіться, наприклад, ось це у нас екскаватор, щоб розширяти свої території. І ви подивіться, яких він розмірів тут сувається. Це, я не знаю, якби це була перша частина, ця б хрінь займала, напевно, увесь простір карти. Це просто неймовірно. І те, що можна будувати настільки на нерівних, е, ну, можна будувати на горі. От тут, наприклад, залізо лежить. Тобто ми в будь-якому випадку повинні будемо сюди просунутись щоб просто в майбутньому тут видобувати залізо. При цьому у нас залишилися можливості будувати не тільки райони, а ще й окремі будівлі. При цьому будівлі будуть будуватися в цих районах. От, наприклад, ми можемо побудувати ось окрему будівлю. Ні, не можемо. Напевно, напевно, я щось роблю не так. Можливо, мені чогось не вистачає. <laughs> Я не знаю, чесно, я просто зайшов, я просто вражений тим, що я бачу. Так, я не повністю розібрався з тим, що в мене є, але мені вже це подобається, я вже хочу в це грати. Як воно все змінюється. Давайте трішечки прискоримо. Оп-оп, все виросло, все побудувалося. Дивіться, це просто неймовірно. А, от, тепер ми можемо побудувати. Тобто ми не можемо будувати окрему будівлю, поки район не закінчив своє будівництво. Логічно. А, і тепер ми можемо в цьому районі розмістити окрему будівлю, і це у нас е, інженерний центр для вивчення нових технологій. Ну, це теж прикольно. Я не знаю. Мені здається, що це буде цікаво. Давайте знову пришвидшимось. І от ми побудували, і нам пропонують вже щось робити з цим. І тут у нас технології, до речі, які також залежать від того, якій фракції ви віддаєте свою перевагу. Тобто тепер не тільки рішення типу законів будуть залежати від фракцій, а й технології. Ми тепер можемо розвивати технології з тими чи іншими бонусами від тих чи інших фракцій. І як бачите, тут технологій, ну, до біса, е, просто деякі з них недоступні в прев'ю, деякі з них просто ще закриті. Ось тут у нас технології, які пов'язані з вугіллям, я бачу. Що у нас тут ще є? Ресурси, це паливо, адаптація, щось з, з цим, з вивченням територій навколо, їжа. Не знаю, що це таке. Тут щось є ще, його не видно. Тут, напевно, теж щось буде, тому що багато простору, багато. І, ну, це прикольно. Це прикольно, ми, ми можемо обирати, яку технологію ми вивчимо. І от дивіться, У нас показується, скільки відсотків тієї чи іншої фракції є в цьому місці. І от, наприклад, сорок дев'ять відсотків і п'ятдесят один відсоток. І ми будемо отримувати різну кількість. Наприклад, ось тут треба більше працівників, але вони будуть робити менше вугілля. А тут треба менше працівників, і вони будуть робити більше вугілля. Проте повинен бути якийсь негативний. Так, є негативні ефекти. Ось один тут. І ми бачимо інший тут. Ну, тобто, треба буде балансувати між користю від технології і негативним наслідком від технології. Тобто, технології тепер теж будуть впливати напряму на те, як ваше місто буде розвиватися. Ми не зможемо, наприклад, як раніше ми просто вивчали усі технології і все було по кайфу. Ні, тепер треш, трішки треба буде думати і вирішувати, що ж робити. І це прикольно. А, і ось у нас ще якісь тут події, я вже намагаюся одночасно грати, ділитися враженнями, з чимось розбиратися. Мене просто розпирає від е, емоцій, я не знаю. Я буду чекати цю гру з нетерпінням. І коли вона вийде, я обов'язково в неї буду грати. Все? <laughs> Я занадто багато балакав, у мене просто закінчився час, мені сказали до побачення. <laughs> Оце прикол. От настільки мало часу нам дається, щоб просто погратися на цій мапі. І тобто, ну, взагалі майже нічого не, не побачиш, якщо просто будеш роздивлятися, ти нічого не встигнеш, і гра тобі скаже до побачення. А я дякую вам за те, що приділили мені увагу. Сподіваюсь, ви також, як і я, чекаєте цю гру. І до зустрічі в нових відео. Тихого та мирного неба вам!